Всім привітики, друзі! Запрошую вас на розпаковочку. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я і всіх земних благ. Не тільки Таня ходить в магазин, а й чоловік. Приніс торбу, розклав на столі, підписав ціни, щоб я не беме, і вперед. Так, згущене молоко вісім з половиною відсотків жиру і вагою. Так, яка ж його тут вага, невідомо. Поки знайдеш, то година пройде. чотириста сорок грам. Знайшла ось. чотириста сорок грам молочко таке п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Без одної копійки п'ятдесят дев'ять гривень. Також купив каву свою улюблену, спеціального обсмаження вагою шістдесят грам і за ціною шістдесят шість, шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Сьогодні все по без копійки, дев'яносто дев'ять. <laughs> Так, яйця. Яйця ось такі. десять штук яєць коштують сорок гривень шістдесят дев'ять копійочок. Ну, гарні, величенькі. Ну, я люблю більше білі, але для салату підуть. Ну, треба щось спекти на вихідний, то дві дріжджі львівські коштують вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Отакі дріжджі для тіста дуже гарні сходи, свіжі дріжджі. Як є, то завжди їх беремо, а як нема, то беремо духмяну хату. Також гарні дріжджі. Так, а тепер, друзі, з продуктами все. Чек склав за цими продуктами сто п'ятдесят вісім гривень. Не хоче показувати, може буде якось видно, може ні, не знаю. Ось сто п'ятдесят вісім гривень. Так, тепер почнуться ті, та розпаковка, в якій я зовсім не розуміюся. Деяку розумію, деяку ні. Тому вибачайте, може десь зроблю помилку, може ні. Так, отакий ось овес. Для покращення ґрунту треба посіяти його. Уже ми гірчицю посіяли, зійшла гарно, овесу не було. Цей раз овес чоловік знайшов п'ятдесят гривень банка. Гарний, сухий такий, і пустот нема, думаю, що зійде гарно.
Такий овес гарненький. Так, і, і ось нітроамофоска. Отака. Вага один кілограм, п'ять відсотків і коштує вісімдесят гривень. Отак, викладаємо, щоб було видно, що воно таке. Так, далі. Ой, я не знаю, як це. Брусок абразивний. двісті сорок зерно. Коштує двісті тридцять на тридцять три на тринадцять. Коштує вісімдесят гривень. Ось такий, перший бачу. Ну, брусок то мені знайомий, але що воно собою представляє, я не знаю. Вибачайте, вісімдесят гривень коштує такий брусок. Так, цікаво, чий же він, Україна чи ні? Є електронка, але, але виробника не бачу. Україна, код український. Так, брусок показала. Далі отакий клеєвий пістолетик. Ось, коштує дев'яносто гривень. У нас був, а чому чоловік його купив, я не знаю, мабуть, вийшов з ладу. Так, клеєвий дев'яносто гривень. <clears throat> Далі. Ось такі саморізи. Я не знаю, скільки їх тут штук. Підписано, що коштують двадцять гривень. Ну, мабуть, десятка два є, я так думаю. А може і більше. Ну, не важливо, скільки їм треба, скільки я купив. Так, далі йде ось такі два переходнички для труб. Це для чого? Я знаю для, навіть для чого і розкажу. Приходив контролер, зняв у нас на провірку лічильник і виражав своє недовольство за те, що там щось не такі поставлені переходники, нам незручно. Чоловік каже, тож ставив водоканал, не ми, нам незручно, якщо можете, купіть два такі переходничка. То це чоловік їздив на ринок і купив отакі два переходника для труб, коштують вони по тридцять п'ять гривень, кожний сімдесят гривень. Оце такі два. І, і, і треба ще було такі два штуцери.
Отакі два штуцери. Ну, я думаю, чоловіки ж розуміють, а ми, жінки, може, і не всі розуміємо. Ось так воно розкладається. А цей ось такий. Ну, також розкладається. О, бачите? Ну, не знаю, я не розумію цього запчасті, куди воно, що воно, їх в нього там мільйони. Так, штуцер коштує, коштує п'ятдесят гривень один, сто гривень. Отакі покупки. Так що не тільки я ходжу на ринок, куди чоловік скупляється, і в деяких магазинах по дорозі, якщо по путі додому щось треба, дзвоню або він дзвонить мені, то ми скупляємося. Ось такі продукти. І що в нас тут виходить тепер, трошки підрахуємо зараз. Що в нас вийшло? Чек сто п'ятдесят вісім гривень, так, считайте, без двох гривень сто шістдесят. А тут сімдесят і сто, сто сімдесят і сто шістдесят, триста двадцять мінус два. От вам і покупки. От так. триста вісімнадцять гривень плюс-мінус, може десь ще це. А, ще ж, ще ж підождіть. Я ж це не назвала, ще не добавила сюди. Не добавила а, пістолет триста двадцять плюс дев'яносто, чотириста десять і двадцять п'ятсот. Ой, чотириста десять і двадцять, чотириста тридцять і вісімдесят, чотириста десять. Ой, п'ятсот десять, так? Так, п'ятсот десять. Плюс, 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 плюс нітроамофоска. Нітроамофоска скільки у нас коштує? вісімдесят, наче вісімдесят. Отак, п'ятсот п'ятдесят гривень. Десь плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят гривень. Оце така покупка. От вони маємо. Я на тисячу, чоловік на п'ятсот, та й добре. <laughs> Молочко, кава, дріжджі, яйця, овес, нітроамофоска, брусок, штуцери, переходники, саморізи і клеєвий пістолет. Отак скупилися. Що? Так скупився, так треба. Треба ці запчастини і удобрення, і покращення ґрунту теж треба. Так що так, друзі. Всім дякую за увагу. Міцного здоров'ячка, бережіть себе одне одного. Всім до побачення, до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте здоровенькі!